Зараз дуже оперативненько.
Ну, я вам тільки проєкт без додатку.
Не треба проекти. Проекти ми точно бачимо. У нас ті питання, які я надсилала членам комісії, знімаються питання Василяки, там де Центр соціальних служб, тому що там про затвердження положення про Центр соціальних служб у них буде зніматися все те, що стосується допомоги ветеранам війни. Ну і відповідно структура комунального закладу, фахівці супроводу ветеранів переходитимуть у новостворену комунальну установу. Але оскільки вона ще не створена, буде створюватися на цій сесії, тому ці питання логічно розглянуть на наступній тоді сесії. Тому зараз вони поки знімаються. Оце тридцять третє, тридцять четверте вони з голосу.
Ну, вона не була схвалена виконкомом. Чи...
Ні, то звіт, це не то.
А, звіт? А це теж знімається?
Да.
Чи що?
А звіт він і не подавався на сесію, як оказалося.
Угу. А бачите, як все, чуд- як все чудесно.
Да. А це знімаються по положенню і по структурі.
Угу.
Тому давайте, як по порядку денному йдемо. Питання у нас усіх є, затверджувати не будемо, так?
Угу.
Перше в нашому порядку денному, це друге в порядку денному сесії, про затвердження звіту про роботу закладів культури Баришівської громади за двадцять четвертий рік. Людмила Миколаївна, там буде по всім закладам культури чи як?
По всім закладам культури.
А ви його десь оприлюднюєте?
Так, звичайно, на сайті оприлюднені.
Ви його оприлюднили.
Ні, ну на сайті Баришівської селищної ради, але
Ну, я можу тезисно так розказати.
Коротенько розкажіть, хто працював.
Ну, боже, люди добрі, там скільки матеріалів, ви всі бачите, як працює у нас відділ культури,
Ми від...
дуже гарно.
Ну, я хочу
чесно скажу.
Бачимо, так.
сказати, що три з половиною мільйона – це кошти, грантові кошти, які були заведені у цьому році на заклади культури. Чотири проекти у нас реалізовано, плюс мільйон шістсот – це благодійні кошти за участь у міжнародних фестивалях, конкурсах по програмі розвитку культури. Ми вже вас звітували. Це те, що позабюджетні кошти. Заходи,
Звіт на
Звіт гарний.
програма виконана на дев'яносто два відсотки.
сімнадцятий
В принципі, проводимо все, стараємося, робимо, да.
Вся робота висвітлена в звіті сто відсотків, да.
Нічого не закривається.
Да.
У кого будуть якісь додаткові питання, переглянуть, можна буде на сесії підрозглядати.
Плануємо оптимізацію бібліотечної мережі, яким
Ну, це вона запланована вже давно, просто доводиться до,
да, поки що законодавство трошки забороняє нам це робити.
до відступу. Тоді все, голосуємо до розгляду на сесії.
Але...
Друге питання про статут дитячої музичної школи.
Щодо статуту, внесли зміни відповідно до нового положення про мистецьку освіту.
Які зміни там?
Потім там такі технічні питання, де вже селище Баришівка змінили, так, і
Це МТ селища.
Пробачте ще раз мені. Я зафіксую
Про затвердження статуту.
статут. Так, зміни
зміни до чого там, про статут.
Мистецьку освіту.
відповідно до положення, нового положення про позашкільну освіту.
О.
От, тобто внесли, внесені зміни, плюс технічні такі питання органом управління закладом є відділ культури, там пописували таке, формує штатний розпис, Е, Такі питання, які вже більше відпрацювали від і плюс, так, і плюс врегулювали питання щодо бухгалтерії нашої, так як там був бухгалтер окремий уведений у музичну школу.
Угу. У відповідності до чинного законодавства.
Зараз ми прописали в статуті, що може бути або бухгалтер окрема бухгалтерія, або це може бути централізована бухгалтерія відділу культури. Так як зараз стоїть питання, немає бухгалтера, то, можливо, бухгалтерію переведемо до централізованої бухгалтерії нашої, а якщо з'явиться бухгалтер, тоді вони можуть бути відокремленим структурним підрозділом.
І без змін статутів ми собі спокійно.
Так, тобто так, ми прописали і так, і так. А так, в принципі, все залишається так, в такій формі.
Тоді все без питань. Да? Голосуємо, виносимо на сесію для розгляду.
Угу.
Є наступне питання у нас е, про інклюзивно-ресурсний центр, про затвердження статуту.
Ми теж затверджуємо статут у новій редакції у зв'язку з внесенням змін до положення про інклюзивно-ресурсний центр. Це постанова Кабінету міністрів п'ятсот сорок п'ять вісімнадцятого року, але з внесеними змінами двадцять четвертого року. Там були такі основні це ведення документації, деякі пункти документації були, їх зняли, а нові додали. Додалася оцінка розвитку когнітивної сфери, додалося пункт про конфіденційність, про співпрацю, додалися іще пункти, що маємо надавати консультативну, психологічну допомогу батькам, іншим законним представникам осіб з особливими освітніми потребами у формуванні позитивної мотивації щодо розвитку осіб та підвищення обізнаності щодо організації їх навчання та виховання. Новий звіт, у нас нова форма звіту, це теж було внесення змін. Вже сказала, оцінка когнітивної сфери додалася до оцінки мовленнєвого, фізичного розвитку. Ну, це що так основне. Додала, додався пункт, коли ми маємо переобстежувати дітей з особливими освітніми потребами. Це коли дітки переходять з дошкільного закладу в заклад загальної середньої освіти, між рівнями освіти, коли діти прибувають із спеціального закладу до закладу загальної середньої освіти і так далі. Ну і це все. Ну там ще сел, було ес ем те Баришівка, змінилося на
Угу.
Угу.
селище, такі поточні. Ну, в мене все, так, перелік я сказала, да.
Все у відповідності, да, до
Угу.
Да, до положення, до постанови Кабінету міністрів п'ятсот сорок п'ять.
чинних вимог. Угу. Добре. Все, дякую. Голосуємо, так?
До розгляду на сесії. Дякую.
Да, дякуємо.
Да, да, може бути вільно. Так, наступне у нас питання про внесення змін до положення Центру допомоги учасникам антитерористичної операції.
Так, так як на даний час у нас е, важливе питання щодо підтримки ветеранів війни, членів сімей загиблих, навіть в яких е, в полоні перебувають члени сім'ї чи зникли безвісті, тому нагальне питання виникло щодо перейменування нашої комунальної установи е, в нову назву,
До побачення. До побачення. Дякую. До побачення. Центр підтримки ветеранів.
да, Центр підтримки <clears throat> ветеранів війни, як пропозиція, було чимало пропозицій, ну, зупинилися на цій назві. Е, і так як у нас е, всі питання тепер по ветеранській політиці буде займатися даний центр, тому е, затверджується положення про цю комунальну установу в новій редакції, де описані всі, весь функціонал щодо підтримки ветеранів та інших категорій. Так, вони взяті із методичних рекомендацій щодо фахівця супроводу ветерана. І також міняємо структуру даної комунальної установи. Пропонується керівник-бухгалтер, десять фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Так звучить ця посада по постанові Кабінету міністрів. І цих фахівців оплачує заробітна плата з державного бюджету. По плану у нас десять чоловік. І ще один фахівець, фахівець із супроводу членів сімей загиблих. І плюс водія включили, ну якби на майбутнє, якщо буде автомобіль, то тоді стане питання водія, і тоді буде вже, ну якщо не потрібно буде водія, то я думаю, вакансія хай буде.
Володимирівна, а тут же ж воно залежить від Центру соціальних служб.
Е, дивіться,
Що ми ту, ту структуру ми поки відставили, а цю затверджуємо?
Оце ж таки наступні питання.
да, це ми затверджуємо нову структуру. Чому ми зняли е, стру-, е, рішення по Центру соціальних служб? Е, питання у фінансуванні.
Угу.
Затрималася субвенція з державного бюджету, ця що на цих соціальних фахівців.
Я зрозуміла.
І ще, дай Бог, щоб на цій неділі вона зайшла, завтра, післязавтра, тому що рішенням сесії субвенція повинна передатися на цей центр.
Ну, а тут буде вже готове.
Да. Бо у нас Ниченко Оксана, яка працює з грудня місяця, за січень вона не отримала заробітну плату взагалі, бо Мінвет затримав оце цю всю процедуру.
Угу.
От, і щоб, так як у нас ще не буде сформована нова структура, а її треба ще юридично зареєструвати, і ця субвенція зависне незрозуміло де, то ми вирішили, що ми, субвенція прийде на Центр соціальних служб, там хай числиться поки десять цих, а ми створюємо свою нову, а слідуючим рішенням у березні центр зніме своїх десять фахівців і все, із, із свого штатного.
Зареєструвала. Щоб поступово це було.
Да. Хоча сьогодні була нарада е, по е, цьому ж співбесіді цій, і я поставила нарада, онлайн-нарада із програми, так як комісія по співбесіді, це при райдержадміністрації. І представник Міністерства ветеранів був. десять фахівців, те, що нам довела, довели в тому році, їх багато.
Угу.
Ну,
Та ви що?
У нас просто демобілізованих скільки немає, ветеранів війни.
е, ну п'ять це, да, да, да,
Це на сьогодні.
Для мене, як почула цифру, що на одного працівника, ну, цього сто чоловік, серйозно?
сто. По постанові, да.
І кожному треба допомога.
Я де ж я хіба в нас є тисячу?
Чому ми, я й задала питання, чи можна нам, тому що гроші йдуть на десять чоловік.
Ні, так я за те, що
Е, чи можемо ми зараз не десять, а п'ять, то виходить, якщо у вас буде рішення, що в структурі буде не десять, а п'ять фахівців,
сто це багато.
Угу.
ми даємо це рішення на Мінвет, і вони нам з десяти зменшують на п'ять план, тому що
Угу.
І тоді не добавлять.
щомісяця ми звітуємося, що це. То, як пропозиція в структурі, я там поставила десять, то може зразу ставити п'ять, щоб потім новоутворений.
А вони тоді, якщо треба буде, вони добавлять?
Може не знімати, хай вони будуть як
В цьому році ні.
А може
вакансії.
<laughs>
не, а може не знімати ото десять, хай буде в структурі?
Хай, хай висить.
Звісно.
Просто сто людей на одного
Чого?
Я щось думаю, що вони тоді не добавлять.
працівника це дуже багато. Як хоч би не було так, як ото в медицині гроші ходять за людиною.
Правильно.
Типу, скільки опрацював, тоді вони якось там вирахують і будуть якийсь відсоток. Типу, за програмою ти маєш сто обслуговувати, якщо ти обслужив двадцять, ну, наприклад, да, то у тебе там буде двадцять відсотків від ста.
Угу. Угу. Угу.
Хоч би отак тоді не було.
Ну, справа в тому, що е, заявку подаються ці кандидати на фахівця через сайт Мінвета. Зараз закінчився перший етап, ще буде другий і третій по тридцять перше вересня. Тобто, якщо будуть громадяни заходити і подавати заявку, бачачи, що в нас вакансії є, то ми їх або будемо різати, як то кажуть, на співбесіді, що вони нам не потрібні.
Угу. Угу.
І як же ж це буде?
Ну, це так, щоб не набирати більше. Розумієте?
А вони як виконують?
Я думаю, тут скоріше оцей фактор, що подасте п'ять і тоді не збільшать.
Ну, в цьому році ні.
Нічого таке.
Якщо ми п'ять подамо, вже воно піде в звіт на Мінвет, вони тоді можуть забрати на п'ять чоловік субвенцію на цих лишніх, да.
Та, ну і кудись перекинуть.
Ну, це отаку. Ну, хай, хай буде десять.
Хай залишається десять.
Хай буде поки десять.
Угу.
Зменшиться завжди встигнемо, а потім чи дозволять
Да.
Вони й самі зменшать.
збільшити. Ну, вони самі подивляться по потребам, тоді зменшать.
Угу. Хай буде десять.
Угу. Я тут пройшлася технічні, взагалі малесенькі, я тоді дам.
А, хорошо.
По положенню. Так.
То їх треба буде поправити ж до сесії?
Тексті, так.
Проект.
Може, скинете мені, я поправлю теж.
Добре.
Угу.
Угу. Хорошо.
Так, голосуємо тоді.
Угу.
Так, до розгляду на сесії. І питання служби у справах дітей. Звіт про виконання програми підтримки та розвитку сімейних форм виховання.
Да, у дві тисячі двадцять четвертому році п'ять мільйонів вісімсот вісім тисяч – це зайшла субвенція з державного бюджету на придбання дитячого будинку, сім-, будинку для дитячого будинку сімейного типу. Е, заплановано по факту і використано двісті тисяч. Те, що заплановано було використати з цих коштів, їх не використали в зв'язку з тим, що, е, ці всі витрати, ну це на, е, оформлення нотаріуса, е, документів, е, це все покрив, е, продавець.
Угу.
От, і сто сорок тисяч – це гроші, які залучили фондом «Надії житло», це на підтримку сімей складних життєвих обставин. Так, оце отакі гроші, це таке те, що використовувалося і залучалося.
Програма схвалена на виконавчому, на засіданні виконавчого
Угу.
Значить, комітету, да.
комітету.
Да, і ми тоді схвалюємо, виносимо до розгляду на сесію.
Мгм.
Одноголосно. Так. Затвердження місцевої цільової програми для кривдників. Це щось нове?
Да, це нове. Е, взагалі, е, в законодавстві про це говорять дуже давно.
Да.
Е, у нас почали про це говорити після неодноразових прокурорських запитів, що обов'язково повинна бути, е, така програма.
Да. Угу.
На сьогоднішній день я проходжу, е, двомісячне навчання в січні училище, лютий. Е, як тільки отримається сертифікат державного зразка, тоді ми почнемо впроваджувати ці програми для кривдників. Вони, е, прописані, відійти від них не можна, там все чітко, день, два.
Добрий день.
От, е, і, е, вона потребує фінансування. В якому плані? Це канцтовари, там є, е, вимоги, навіть, е, ну, як це не парадоксально звучить, але, е, чайник, е, кава, чай і печиво для роботи із кривдниками обов'язково повинно бути. Тому це на все.
Кривдники це хто? Ті, хто...
Кривдники – це ті, хто вчинив домашнє насильство і, е, судовим рішенням,
Ага. І проти дітей, і проти
Це виключно програма, це для чоловіків. Тобто жінки у нас гендер не враховується. Це конкретно навіть навчання немає по жінкам, конкретно зараз вчать працювати з чоловіками. Тобто це той, хто неодноразово вчиняв домашнє насильство і вже судовим рішенням, до речі, в нас вже два на виконанні судових рішення щодо програми, проходження програми для кривдників. Ми їх виконати не мож, не могли, тому що в нас не було навченого фахівця. Наразі відкрилася програма, от січня місяця вона стартанула, от до двадцять п'ятого лютого відбувається навчання. І от вже коли буде е, а?
А хто проходить? А хто проходить?
Я.
Да? Вітаю.
Да. Угу. Я вже, да. Коли буде, да, сертифікат, е, тоді ми можемо впроваджувати ці програми для кривдників. Це повинно бути обов'язково окреме приміщення, не, не в дитячих закладах, не в поліції, от це ми розглядаємо.
В селищній раді зробимо.
Ми, в принципі, як пропозицію, я не знаю, чи можна, озвучили кабінет, де був фінвідділ в адміністрації між пробацією і прокуратурою. От, от там, да.
Якщо він ще не зайнятий.
Ну, якщо да, ну це як варіант, ну, да, тому що там теж є такі.
А тривожна кнопка передбачена?
Я стосовно цього не, не за тривожну кнопку, да, відео, я дала, да, відеоспостереження.
Відеоспостереження.
Ну, якщо враховуючи те, що це між пробацією і прокуратурою, то там, значить, так, да, безпечне місце, да.
Безпечненько, да?
Да, от, тому,
Але це ті люди, які типу відбувають покарання умовно.
да. Ну, не покарання це ті, які, дивіться, не так, е, покарання це якщо він не хоче пройти програму для кривдника. Тобто, якщо він скоїв домашнє насильство, в нього є шанс виправитися, пройти програму для кривдників, пройти навчання, там тести, е, там є групові заняття, індивідуальні заняття, воно е, розраховано до року, тобто ти ведеш їх, і, і він, ну, якщо він один, він значить їх вже двоє. Ми зараз суду дуже попросили не виносити такі рішення в зв'язку з тим, що в нас немає навченого фахівця. Точно так само людина, якщо він є кривдник і він розуміє, що він хоче змінитися, він може самостійно прийти. Там заключається договір, по цьому договору тоді ведуться журнали, вносяться програми. І потім, якщо от людина, да, окей, все пройшла, то тоді от видається йому довідка, що да, він, його не треба засуджувати. Якщо він не проходить, не з'являється, порушує умови договору, то тоді автоматично зразу е, дається повідомлення на поліцію, і поліція до нього вже приймає і пробація зовсім інші міри, тобто його вже тоді засуджують. Оце для цього є ця програма для кривдників, європейський стандарт.
А чого з вашої служби ну, на навчання мені скоріше, наче якби це напрямок роботи Центру соціальних служб.
Е, В Центрі соціальних служб пройшла навчання е, Іващенко Наташа. Ну, в них там не таке, воно в них було, вони проплачували, це було на платній основі.
Мгм. Мгм.
Якщо в службі ми безкоштовно вчимося е, е, по направленню служби справ дітей та сім'ї КОДА, то вони проплачували три тисячі гривень при е, педагогічному університеті Григорія Сковороди. От, е, але е, в чому почалася проблема? Тому що тут є конфлікт інтерес, ну, е, конфліктна ситуація. Один фахівець не може працювати і з потерпілим, і із кривдником. Тобто, от якщо там іде соціальний супровід, вони е, здебільшого працюють з жертвою, тому повинно бути е, друге, через що у нас от, е, зараз проходять навчання, от, е, вже в центрі є це навчений, і от е, в службі.
Угу.
Плюс е, по програмі там є от групові за- заняття, то не може один е, спеціаліст працювати. Тоді треба цю послугу десь в якихось громадах замовляти, тому от у нас буде своїх два навчених, які будуть впроваджувати програму для кривдників.
Тобто, грубо кажучи, це спільна програма, да, центру і...
Да, да, через що вона, да, да, це спільна програма, да.
Ну, голосуємо.
Цікаво, до вас кривдників направлять, да?
Да, одноголосно.
Як ви будете їх, ну, до себе заохочувати? Ну, виявили, а далі?
Ні, так він не пройде програму, то що ж він сяде за рішотку?
Ні, да, вони- це, е, це
Сяде за... Да.
Це ж із поліції.
зацікавлені не вони, не ми.
Там не треба їх і особо це.
Е, тобто він прийшов, єдине, що, е, єдине, що е, страшно з такими е, клієнтами потім, потім по Баришівці буде ходити.
Адекватні будуть іти, якщо хочуть іти.
Якщо, да, оце єдине, що так, да, що так от, е, ну, але ж, ну, господи, ну, працює, ну, якось же ж, да.
Да, да. Кожен виконує свою роботу.
Да, да.
Да. Нове.
Мгм. Але цікаво, да.
Угу.
Так, все, тоді дякуємо. Я так зрозуміла, Людмила Володимирівна, ви за Кутовому?
Ні.
А Кутовий?
А, Леся десь біжить. Бухгалтер, бо кутовий на лікарняному.
А ви яке?
Я...
Затвердження про порядок надання платних.
Ви вже все?
Да. Ну, я за Усик. Тут на лікарняному. Аліна Олегівна, запишіть собі сімнадцяте число, десята година. В Центрі соціальних служб буде засідання онлайн.
сімнадцяте число, десяте.
сімнадцяте це понеділок. десята година.
Так само будемо у вас там. А де ми?
Ні, в Центрі соціальних служб, де ми були, да.
В центрі соціальних служб.
От там співбесіда з кандидатами.
Угу.
В центр біжить.
Напевно, з перемоги біжать вже. Ну, їй ніхто не сказав, що треба роздрукувати пару екземплярів.
Чого ж ні? А ви, може, в курсі розкажете нам, да й ми не будемо.
Ні. За платні послуги. Там розширення платних послуг чи про що?
Ну, вони, в них же ж є, а?
До побачення. До побачення.
До побачення, дякую.
Про затвердження положення про порядок надання платних соціальних послуг. Положення затверджується порядок.
Да.
І потім тарифи на платні послуги. А у них щось поміняли.
Кстати, це питання мені скоріше воно стосується в більшій мірі фінансової нашої комісії, бюджету і фінансів.
Фінансовий
Е, як ми?
Що ми?
Ми можемо взяти до відома, що вони все
Да, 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 ні, ні.
положення хіба що там прокоментують, але тут все таке, що стосується розмір плати, платні послуги, акти,
А це воно нове чи воно? Щось нове, да. Це нове щось? А
перелік платних послуг.
Я на комісію трошки пізніше. Олександрівна, це нове положення, чи в них таке було, вони просто оновлюють? Не чули ви таке? Про таке?
У мене зараз вінігрет з майонезом. Я ще не оформила виконком, вже в мене сесія.
Мікс. Плат точно жить.
Я це бігаю від одного до другого комп'ютера. Я чесно,
Нема претендентів на роль.
та наче, наче прийшла дівчинка сьогодні.
О.
Угу. І у вас є оцей сценарій, да, що ви говорили?
Для більшості громадян.
Ні, ні, просто
А в мене не відкривається воно.
Моя мама працює в ЦНАПі і працює з людьми.
Ой, У мене не відкрито.
Якщо люди приходять до них, то вони відправляють людей в друге місце, де оформлюють другі. У ЦНАПі можна відкрити і закрити бізнес. Там роблять документи, паспорти. ЦНАП потрібен Баришівці.
Сутність роботи ЦНАП полягає в тому, що кожен громадянин чи підприємець звертається до нас і в найкоротший термін отримує весь спектр інформації, консультацій, послуг, які потребує.
Ти знаєш, Я не знаю.
Адміністратор ЦНАПу виступає в якості посередника, який обмежує прямий контакт між відвідувачем і суб'єктом надання адміністративної послуги, і таким чином виключається корупційна складова. Першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року було утворено управління ЦНАП апарату виконавчого комітету Баришівської селищної ради. І тепер мешканці громади мають можливість в нас отримати більше ста п'ятдесяти видів адміністративних послуг. Найбільше громадяни звертаються щодо реєстрації речових прав на нерухоме майно, відкриття бізнесу, вирішення земельних та соціальних питань, реєстрація місця проживання та перебування фізичних осіб.
Ну, це
Будівля, в якій знаходиться ЦНАП, не нова, проте простора.
Можна просто здалеку.
Тут зроблено поточний ремонт, оновлено меблі, які максимально зручні як для працівників, так і для відвідувачів.
Ну і непогано. Добрий день.
Є дитячий куточок, інформаційна дошка, зручні місця в зоні очікування. В нашій команді три адміністратори, працівники відділу державної реєстрації та сектору реєстрації місць проживання.
Присідайте.
Загальна кількість дев'ять працівників. У нас жіночий колектив, і усі працівники працюють не один рік, мають досвід роботи, постійно удосконалюють свої професійні навички. Кожний відвідувач може оцінити якість отриманих послуг за ку ар кодом, залишивши свій відгук щодо відвідування ЦНАП. Команда ЦНАП завжди готова працювати на користь громадян. Звертайтеся до нас та користуйтеся різноманітним спектром адміністративних послуг.
Клас.
ЦНАП Баришівській громаді.
Ну, молодець, зірка, зірка.
Клас. Так.
Гарно, гарно все, молодець. То єдине, що
Да. Розкажіть нам, будь ласка, це щось нове, оце надання платних послуг?
Ні, це все, що ви зараз робили, просто треба положення.
Поновити?
Поновили, да, поновили положення. От, і, і там деякі там, в общем, поновили згідно діючим нормам законодавства.
А вам казали, що це ще на бюджетну комісію?
Подожди,
Що це, це мені не треба.
Бо дивіться, ви нам дали, да, ви дали ще
а то мій паспорт. Ні, це я, це я
Це, це не, це не вам, це не
паспорт. Це
вибачаю, що
вам.
не нам, ми поняли.
случайно я підписала ж.
Бо зараз би
Занесу, да.
Все роздали нам.
всі стовпи.
І тарифи ось. Тарифи у нас. Ага, це соціальні послуги, вшивання блузки.
Да.
Да, перукарня, взуття.
Оце таке.
А вони підвищилися чи...
Ну,
Та, ну а як же, все ж у нас двохтисячного воно, крім послуг в переможській лікарні, не підвищувалося.
Мгм.
О. Тепер, звісно, воно ж вже все ж підвищило.
Мгм.
фактично це всі послуги, що здійснюються, да, ж зараз?
Да, да, все, все там тарифи, все, все, що ми можемо надати, які ми можемо надати послуги, там все.
Перукарські послуги, догляд вдома.
Але від чогось там, ну, ці, відштовхуєте
Відштовхуєтесь, да,
Ну, а як же,
Ну а як же, всі ж там же
тарифи, да?
підождіть.
зверху все вказано, нормативна правова база, так.
Відповідно чого, да? Угу.
Тут ціла купа.
І там підвищилося, ви підвищуєте.
Як на мене, положення це да.
Це наше.
А оці тарифи затвердження це на бюджетній комісії хай дивляться.
Угу.
Угу.
Так що ви ви- розділити його предлагаєте?
Ні, ні, ми в себе беремо до відома, наша комісія, але на бюджетне питання ви сто відсотків маєте тоді тарифи, ще й на бюджетній комісії, або ви, або Іван
Ні, ні, ні. Або Іван Іванович.
А що там Іван
Іванович
А коли вона,
Іванович
вам затвердить.
коли буде?
вийде, ні?
Коли буде культура?
Це треба питати у...
А, все.
Отут зараз вийдете в приймальню запитати.
Е, Вам е, всі ці треба, чи ви собі заберете тільки положення, а нам от платні пос...
Ні, в мене є, ви можете віддати, щоб було на це, на комісію на ту.
Да, можете
На
Я
забрати.
комісію.
роздруковувала сама собі.
Ні, я нічого не маю, я можу віддати, ну я просто думаю, ну да, я
Так я кажу, ви заберіть нашу ще спілкувати його.
Що вам такі
просто думаю, що ми ж тільки що...
Щоб зайве не друкувати.
толгуа?
Да, тримайте, будь ласка.
Все, добре, дякую.
Все, і вам дякуємо.
І, ж- і тоді ж приходимо на бюджетну комісію.
А це до відома.
Да, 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 да.
Да, питайте
Все, дякую.
Дякуємо вам.
коротше.
Угу.
Будь ласка.
Вдалого дня.
Так, і ми голосуємо, да.
Да.
Розгляд на сесії.
Все, до побачення.
До побачення.
Побачимо.
Гарне відео і соромтеся. Вхід можна і не забирати, хай він буде.
Олександр Іванович теж сказав гарно.
Для мене, наприклад, дивіться, це зараз. Всі люди бачать це приміщення.
Мгм.
І можна буде пізніше трошки
Ну да, коли буде
Тоді іще раз
зробити, як ви
утеплення.
оновити.
зробите електронну чергу, вхід оце як зробиться, і тоді зробити ще один ролик.
Да.
Да. А зараз, навпаки, після того скандалу, який був із цим приміщенням, це показово зараз буде.
Угу. Ну, то дітей тих стулила, кажу, підеш Анечка з три, Альона, четвертий клас, бо там мали якраз Лени Щербакової. Ну, от мені цікаво, що він скаже, ну, ти кажу, настрою.
Угу.
Ну, і з Вантохової там такі дітки, то вони тут сказали, сценарій. Е, сидить же цей музикант, він світло виставляв, я, я ж розказую, він каже, я нічого не поняв. Ладно, кажу, давайте переписувати людською мовою, <laughs> знаєте, як да.
Щоб полегшить, але гарно, легко
Ну, дві,
Ні, для
так.
дві і тридцять, це, звісно, багатенько, трохи вберу.
мене це...
Олександр Іванович, він каже, я теж типу, хочу.
Угу.
А мені небагато це так.
Ну, да. Я просто уберу той кусок, він його розкаже, що з першого, предісторію.
Всього там.
Я
А, угу,
Да.
уберу цей кусок від себе, а він
угу. Да, да.
Ну да.
і все. І такий проморолик, щоб і, і, і
Угу. Ні, класно, мені подобається.
Мені сподобалося.
Віталію дуже мало Віталію показали, вона так готувалася, ми прямо аж.
Мене щось не відкривається. Дякую.
Так, так ви завтра завтра вам, або на котру годину?
Так, Михайло, вийдете?